Ковіду рік, і він набирає силу, плюс 138 заражених за останню добу. Щеплення починається. Pridnestrovie отримало перші 12 тисяч вакцин проти грипу. Боротьба з вірусами посилюється. В школах почали встановлювати нові рециркулятори повітря. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Ковіду рік. Китайські ЗМІ з посиланням на дані уряду пишуть, що, можливо, перший в Китаї випадок зараження саме на COVID-19 зафіксовано 17 листопада 2019 року, а не в грудні, як офіційно повідомлялося раніше. Просто спочатку лікарі не знали, що мають справу з новим видом захворювання. Перші дні реєстрували від 1 до 5 нових випадків, а потім почалось. Минув лише рік, а непоправного лиха корона завдала всій планеті. Заражено на сьогодні майже 55,5 мільйонів людей. Жертвами ковіду стало більше 1 300 000. Продовжують зашкалювати ковід-обороти і в Придністров'ї. За добу 138 хворих. Ми перетнули чергову тисячну позначку, вже дев'яту, всього за 5 днів.
Ковід-госпіталі завантажені на 76%. Лікування проходять близько 2000 хворих. Місць не вистачає. Розгортають резерви. Вже 2 дні пацієнтів приймають у новому центрі на базі Суворовського училища. У Рибниці вже наповну працює госпіталь на базі відремонтованої поліклініки. У столиці готовий запас профілакторій Тиротексу. Якщо кількість інфікованих зростатиме, відкриють додаткові місця. Але тепер виписувати пацієнтів будуть швидше, тому що швидше отримуватимуть результати тестів за 15 хвилин. У Придністров'ї запустили експрес-лабораторію. Вже провели 60 пробних аналізів. Фахівці продублювали ПЛР-дослідження. 54 показники збіглися.
Это достаточно хороший показатель.
Це досить хороший показник. Ми будемо обстежувати пацієнтів, які надходять в стаціонар у важкому стані, середньому ступені тяжкості з підозрою, і ті, хто планується на виписку.
Це значно скоротить час перебування пацієнтів у госпіталях, але, на жаль, не зменшить інфекції. Тому правила протикоронної безпеки сьогодні залишаються у пріоритеті. Обов'язково маски, рукавички в громадських місцях і соціальна дистанція. Адже ці прості правила допоможуть побороти вірус. Як доказ, Китай, країна лише завдяки дисциплінованості людей повністю подолала хворобу за кілька місяців. У нас же пандемія у своєму розквіті. Особливо обережними закликають бути людей старшого покоління.
Людям Старше 65 лет.
Людям за 65 років рекомендуємо перебувати вдома, виходити тільки в аптеку і магазин або подихати свіжим повітрям ввечері. Рекомендуємо близьким родичам, всім громадянам, хто проживає по сусідству з цими людьми, з тими, хто страждає супутніми захворюваннями, забезпечити всіляку допомогу, а всім органам держвлади та управління організувати волонтерські рухи для допомоги.
Нагадуємо, за недотримання карантинних заходів передбачено штраф від 92 до 460 рублів.
Близько 300 мільйонів рублів з березня – це гроші на боротьбу з новою коронавірусною інфекцією. Всього 16 мільйонів – це кошти місцевих бюджетів. Все решта – з республіканського.
На что тратятся денежные средства?
На що витрачаються кошти? Це конкретно на саме лікування, забезпечення госпіталів, доплати медпрацівникам. Це та апаратура діагностична, яка купується для лікувальних установ, це комп'ютерна техніка, проведення оптоволокна, медикаменти. Це все, чим забезпечує саме наша держава, доплати всілякі комерційним структурам, пайки тощо.
За весь час пандемії гуманітарну допомогу Придністров'ю надавали лише кілька разів. Все для боротьби з короною держава купує або виробляє сама. Президент доручив Рахунковій палаті перевірити, чи всі гроші витратили за призначенням. Якщо будуть факти нецільових витрат, винні відповідатимуть за всією суворістю закону, підкреслив Вадим Красносельський. Безпечні вибори – це нова ковід-реальність. Єдиний день голосування пройде з дотриманням карантинних заходів. Маски і рукавички будуть видавати на вході на виборчу дільницю. Дистанція в 1,5-2 метри. Як нагадування, спеціальні розмітки. Члени виборчої комісії теж будуть в засобах захисту. Всім, хто 29 листопада буде задіяний в організації виборів або в боротьбі з ковід, можна буде проголосувати заздалегідь з 24 листопада. Але для цього потрібно буде надати довідку з місця роботи. Ювілейна дата річницю створення в листопаді відзначає Верховна Рада – 30 років. Восени 90-го пройшли перші вибори в Pridnestrovie, а перше засідання відбулося вже 29 листопада. Саме ця дата і увійшла в історію як день утворення парламенту республіки.
На первых порах.
На перших порах за основу було взято радянське законодавство, а далі вже час підказував, які ініціативи та зміни потрібні придністровському народу та державі в цілому. За цей труд величезна подяка першим депутатам.
У складі першого скликання було 60 депутатів. Спікером тоді став Ігор Смирнов, майбутній президент.
Думаю, что депутатам первых созывов работалось не очень легко.
Думаю, що депутатам перших скликань працювалося непросто, хоча у багатьох з них був досвід парламентської діяльності, адже вони були депутатами від міст Верховній Раді Молдавської РСР. Тоді треба було будувати з нуля всю державну систему.
Саме Верховна Рада стала першим державним органом влади. Спочатку, у перших двох скликань, вона була двопалатною. З 90 по 95 роки діяли Рада Республіки і Рада національностей.
Идея образования нашего государства принадлежала народу.
Ідея утворення нашої держави належала народу, людям, які вирішили жити в новій країні, де їх не будуть змушувати говорити чужою мовою. Парламент же – це орган, в якому працюють представники народу, і депутати всіх рівнів, обрані народом, і втілили в життя ідею людей і оголосили про створення ПМРСР.
Третє скликання Верховної Ради. Парламент Республіки стає однопалатним. П'яте скликання при Верховній Раді створюють і молодіжний парламент. Будуть зміни і для наступного скликання. Депутатських крісел стане менше. Замість 43 парламентаріїв – 33. Тепер кожен депутат буде представляти інтереси 12-15 тисяч виборців. До речі, так само, як і в перші роки існування Верховної Ради.
Ковід диктує правила. Зараз краще залишатися вдома, уникати зустрічей з друзями і великих компаній. Від самотності рятує нас всесвітня мережа. Допомагає вчитися і працювати, депутатам в тому числі. Приклад – Антон Онуфрієнко. Його зустрічі з виборцями все частіше проходять в інтернеті.
Я вот для себя решил.
Я для себе вирішив застосувати таку нову систему, щоб знайомити людей з тим, що роблю особисто я, що відбувається в Верховній Раді, як проходять засідання. Тому що у багатьох людей просто виникає питання, що ви там взагалі робите, а як це відбувається, що за закони ви ухвалюєте. Через свою сторінку я намагаюся доносити цю інформацію.
За 2 місяці у депутата Онуфрієнка майже 300 передплатників. Для них короткі витяги з робочих засідань.
Поступила поправка.
Надійшла поправка від депутата Онуфрієнка про те, що всім, хто знімає за комерційним наймом житло і пропрацював більше 10 років в державних органах влади, МУПах, ДУПах дозволити його приватизацію.
Такой нормы до сих пор не было.
Такої норми до цих пір не було. Таким чином ми пішли назустріч тим людям, які протягом багатьох років знімають квартири за комерційним наймом, і у них немає можливості безкоштовно приватизувати. Досі у цих випадках доводилося викуповувати приміщення, а це досить дорого.
Свого депутата люди можуть знайти в Вайбері і практично у всіх соцмережах. Тут звіт про виконану роботу в наочній і доступній формі, фото і відео. В онлайн на прийом до депутата можна потрапити в будь-який час і без черги.
Друга чверть почалася у школах від учора, правда, за парти повернулися лише початкові класи. Відновилося і гаряче харчування для молодших учнів. Протягом першої чверті їдальні не працювали. І ось нарешті заробили. Відкриття їх після осінніх канікул – рішення оперштабу. Поки годують тільки дітей-пільговиків. За кожним класом закріплений певний стіл. Їх щоразу обробляють спеціальними розчинами. У великих чисельних школах початкові класи навчаються позмінно, тому діти між собою не контактують.
Планується, що найближчим часом в їдальнях зможуть харчуватися всі учні початкових класів. Бактерицидні рециркулятори вітчизняного виробництва почали встановлювати в школах республіки. Першу партію в 30 штук отримали Дубосари. Вчора, як і по всій республіці, початкові класи відновили навчання.
Очень рада. Я люблю ходить в школу.
Дуже рада. Я люблю ходити до школи. Я б з радістю ходила щодня. Були такі довгі канікули.
Все педагоги в масках.
Всі педагоги в масках працюють. Завтра будемо запускати кухню, будемо плекати дітей, будемо дотримуватися всіх вимог, відстані, проміжки. Діти будуть перебувати в безпечному режимі.
Сьогодні в другу школу надійшли перші рециркулятори для знезаражування повітря. Їх встановили в перших класах. Вони найчисельніші, у кожному 25-30 учнів.
Устанавливать их не тяжело.
Встановлювати їх неважко. Головне, щоб були в наявності. Працюють чудово. Думаю, буде добре і дітям, і ми будемо здорові. Є таймер включення на певний час, але потрібно, щоб діти були відсутні в класі, і буде все добре.
Сьогодні рециркулятори для знезаражування повітря отримали всі школи Дубосар. Найближчим часом в район надійде ще одна партія приладів. Ними оснастять класи старшокласників. До Придністров'я надійшла вакцина від грипу – близько 12 тисяч препаратів. Ще 14 тисяч замовили. Вакцину купують у рамках державної цільової програми імунізації населення. У цьому році на неї виділили понад 2,5 мільйони рублів.
Вакцинація – гаряча і актуальна зараз тема. І якщо щеплення від COVID-19 залишається в наших мріях, то від грипу вже можна захиститися. Особливо це стосується людей з групи ризику.
Первоначально 2000 доз.
Спочатку 2000 доз надійшли для дітей, які знаходяться в будинках-інтернатах, та для дітей з хронічними захворюваннями. Наступні 24 тисячі доз призначені для медпрацівників, бо вони знаходяться на передовій, вони приймають усіх хворих в тому числі. Наступними будуть вакцинуватися люди похилого віку, у яких є хронічні захворювання.
Вакцина надійшла у кількості 12 тисяч доз, очікується ще 14. Препарати російського виробника і якість підтверджена на практиці. І фахівці зазначають, її саме час робити, поки підйому гостро-респіраторними захворюваннями немає.
По многолетнему мониторингу.
За багаторічним моніторингом ми завжди відзначаємо зріст захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями наприкінці січня, на початку лютого. Тому ми ні в якому разі не запізнюємося з проведенням імунізації проти грипу, бо після введення вакцини імунітет починає вироблятися вже через 8-12 днів.
Імунізація вже почалася. Допуск до неї може надати лікар-терапевт.
Бендери, вулиця Комуністична. Тут готують до запуску нову міні-котельню. Вона забезпечуватиме теплом 16-квартирний будинок. Будівлю звели. Зараз газівники завершують прокладання комунікацій. На будівництво автономної котельні Бендери Теплоенерго витратило майже 400 тисяч рублів. Запуск вже до кінця року.
Необходимость эта возникла в том, что
Необхідність ця виникла, тому що дуже велика протяжність теплових мереж, що живить цей будинок, і вона стала непридатною, і відповідно по довжині були великі теплові втрати.
Ще одну нову газову котельню в Бендерах запустили в жовтні. Побудували її на базі теплопункту «Консервний завод». Повністю автоматизована, вона забезпечує теплом декілька десятків багатоповерхівок, садок і школу. Її реконструкція підприємства обійшлася майже в 4 мільйони рублів. Роботи виконали за 2 роки.
Паровой теплопункт получал пар.
Паровий теплопункт отримував раніше пар від котельні на території колишнього консервного заводу. Котельня була введена в експлуатацію в 77-му році. Звичайно, і морально, і фізично обладнання застаріло, і ніякої надійності в теплопостачанні споживачів не було.
В цілому по місту замінили 8,5 кілометрів зовнішніх і ще 3 кілометри внутрішніх тепломереж. За адресною програмою в цьому році будуть відремонтовані підвальні розводки системи гарячого водопостачання майже в 30 будинках. Витрати підприємству компенсує держава за рахунок оплати міжтарифної різниці.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже в четвер. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.